Всім привіт! Мене звати Ольга і я рада вас вітати на своєму каналі Atelier Ialinki. Хочу подякувати вам за те, що підписались і підписуєтесь на мій канал Atelier Ialinki, за вподобайки, які ви ставите під моїми відео, за коментарі, які ви залишаєте після кожної історії, в якій я розповідаю про свою творчість, про своє рукоділля. Дякую вам, велике вам дякую за увагу до мого каналу. Дякую вам за довіру, за теплі слова. Дякую вам за підтримку. Ви мої найкращі мотиватори. Щиро, щиро, щиро дякую. Так багато дякую, але так, дякую за те, що ви є. Бути тут з вами – це найкращий проведений час для мене. Дякую. І сьогодні, 9 серпня 2025 року, я назвала свою зустріч з вами «Мені здалося, що це дуже гарна ідея». І ця зустріч буде про ідеї, які я втілюю у красу у своїй творчості, про ідеї, повз які не можна йти, а треба пробувати, практикувати, втілювати, насолоджуватися від процесу, від створення краси. І розпочну з фінішу, з довгожданого такого мого фінішу, з завершеної вишивки від Dimensions Гортензія з мушлями. Сказати, що я щаслива, це сказати мало. Я у захваті. Я сповнена таким натхненням, я дуже рада за себе, що я її закінчила, що в мене такий красивенний фініш, що я вишила таку прекрасну, такий літньо-квітковий повітряний сюжет. Супер! Це дизайн від Dimensions 35166, гортензія з черепашками. Гортензія і черепашки, чомусь він так називається, хоча для мене це гортензія з мушлями, я його так буду називати, ну, звиняйте. Надихнула мене на цю вишивку, на цю красу наша українська вишивальниця Галина. У неї є канал на Ютубі, називається він «Нічна вишивальниця», ви, напевно, знаєте її і дивитесь її відео. І коли вона вже показувала цю оформлену роботу, я була у такому захваті від цієї мальовничості, що пройшло зовсім мало часу, і після побаченого, і я вже збирала матеріали, щоб розпочати вишивати на цей дизайн.
Вишивала я на 14-й Аїді Звейгард номер 3421 1079. 3421 дроб 1079. Зараз десь я тут залишила ось оцей номер. Ось. І це, я вважаю, моя найкраща ідея для цієї вишивки. Я не взяла просто білу, я не взяла просто екрю або пісочну, або кавову, я взяла ось цю розводами. Не знаю, ну, мабуть, ну, передає ці розводи, передає ці розводи. Ну, а чому би ні? Ці розводи, як такий морський вітерець, який стелиться і заповнює собою все навкруги, як пісочок, яким посипається усе узбережжя. Ось дивіться, ці розводи, ось на вишивці. Бачите, ось тут такі от коричневі такі оці ось. Це не пом'яте, ні. Ось дивіться на вивороті. На вивороті, бачите, все гладенько, вона вже випрасована гарно. А ось тут на лицевій ідуть оці, ось гарно видно ці такі плями. Ой, ну дуже класно. Я не пожалкувала ні на мить, що взяла цю канву на цю вишивку, ні на міліметр відсотку не пожалкувала, що я вишивала гортензії з мушлями на цій канві. Цей відріз також такий точно, він лежить в мене вже запланований, і він лежить на один з дизайнів також від Dimensions. Я його вишитий та оформлений бачила також у Галини, і він мені дуже-дуже сподобався. На ньому там зображено такий декор, пташечка стоїть і гортензії, теж такий морський. І на цій канві я буду вишивати, і також буде класно. Вишивала цей сюжет по перенабору ниточками DMC. У дизайні, зараз подивлюсь, так, 16 143 хрестика. Зашивка тут не повна. Тут іде 25 чистих кольорів і 4 бленда. Вишивається у хрест, півхрест, є бекстіч, фрузелочки.
Також дизайнер пропонує по ключу вишивати ниточками 1, 2, 3, 4 та 5 складень. І так як я вишивала на Аїді 14, це мені дозволило вишивати по ключу стільки складень, скільки пропонувалось, але ось кольори ниточок я змінювала. Я замінила декілька кольорів на інші, ніж ті, що пропонувались мені у перенаборі. Ось дивіться, і навіть міняла у процесі вишивки. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось на листячко. Ось оце листячко вишито, ось бачите, тут ось темні такі ось прожилочки, ось ідуть темні такі прожилочки. Ось, ось, ось. А ось на цьому листячці також повинні бути йти ось такі темні прожилочки, а вони більш світліші. Ну, я тут вже у процесі вишивки поміняла на тон світліший, цей зелененький взяла. Також я міняла кольори на рамі вікна. Тут пропонувались три кольори: темно-коричневий, якийсь такий грязно-бірюзовий і сіренький. Мені оці два кольори не подобалися. Я почала їми вишивати, але мені не сподобалось, і я замінила просто взяла три тона сірих кольорів і замінила два тона. Тобто оцей світленький він був по перенабору, а оці два я замінила, там середній взяла і темніший сіренький взяла. І я не жалкую нічого. Дуже сподобалось, як тут пророблено у вишивці оці торці книжок. Вони як такі оксамитові, такі, як до них хочеться, знаєте, як мені кажеться, що вони навіть тут з ворсом, але ні, але вони не з ворсом, це вишивка. І дуже-дуже-дуже мені подобається, ну, мені тут все подобається, але ось торці книг це дуже якось так класно-класно, тут пророблені ці кольори. Також, коли я вишивала хрест-півхрест, ну, я ось тут зверху я починала вишивати, зараз я отак зроблю. Опа. Отут зверху я починала вишивати хрест-півхрест, я вишивала все разом, тобто я ось так йшла, там хрест, півхрест, я отак от вишивала, вишивала, так, ну, так якось там рядочками, кольором один йшла, дивись, там хрест, півхрест, починала його там хрест, там півхрест, але почала плутатись. І там, де був вишитий вже півхрест, я не розуміла, ну, що робити, чи закривати його на повний хрест, або залишати. І ось у процесі вишивки для мене прийшла така ідея. Така ідея. Вишивати спочатку, ось тут я вже почала, ось тут я вже вишивала на оцій стороні.
Ось тут я вже вишивала спочатку повний хрест, а тоді я вже вишивала півхрест. І мені так сподобалась ця ідея, тобто я могла вже, наприклад, ось тут вишити повний хрест і не зашити півхрестом, йти сюди нижче, і тоді вже оці ділянки, які були пусті, я дивилася, який колір, і вишивала вже тоді півхрестом. Ось так. І це мені дуже-дуже сподобався ця така, ну, от ідея, яку я зразу втілювала при вишивці цього дизайну. І надалі я так буду також цим користуватися. Це мені дуже-дуже-дуже сподобалось. У дизайні, як я вже казала, 16 143 хрестика, і так як я вишивала по програмі, то я можу сказати, що на цей прекраснючий сюжет у мене витратилось 49 днів. В основному це було по там, 200, 350 хрестиків, ось так це було в основному по вечорам, але був дні, які там і 20 хрестиків, і 50 хрестиків, а було 2 дня, там, де я була так трошки в шокі від кількості, це було у мене по 700 десь хрестиків, і це для мене, ну так, багатенько. Вишивається сюжет не дуже легко, є славнозвісні переходи, якими славиться Dimensions, у хрест, півхрест, у 1, 2, 3, 4, 5 ниток, як я вже казала. Також тут є величезний розкид хрестиків, величезний, поодинокий. Є кілометри бекстічу, ну куди ж без нього Dimensions, і є також фрузелочки. До речі, фрузелочки, зараз я вам покажу. Ось вони тут у гортензії, тут у гортензії і ось тут на морській зірочці. Я спочатку фрузелочки не хотіла зовсім крутити. Вони в мене виходять, я їх кручу, у мене вони получаються. Але чомусь я ось так, коли це все вишила, я дивлюся і розумію, ну вже завершена робота, ну нічого не хочу робити, фрузелочки ще якісь там крутити не хочу. Але беру зірочку, в мене є морська зірочка. До речі, де вона є, я десь і приготувала. Ось вона. Ось беру морську зірочку і розумію, що вона ж у пухирцях оцих. Ну, і що робити? Ну, і що робити? Приходиться ж вишивати ці пухирці, <laughs> приходиться ж вишивати ці фрузелочки. Ну, нічого, повишивала ці фрузелочки. До речі, ось подоставала мушлі. Мушлі подоставала. Оце ласточкине гніздо.
Мушлі подоставала, так ось маленькі мушлі подоставала, така, в общем, краса. Краса. Ну що, краса, шикарний сюжет. Літній, квітковий, морський, повітряний. Біля моря стоїть будиночок, віконце, на підвіконці стоїть шикарнючий букет гортензій, книжки, мушлі, безмежний горизонт, де небо зливається з морем в нерозривну таку спільність. Вітер розносить скрізь аромат солоного повітря. Тут немає хвиль, ну немає, але це спокій, це занурюєшся у цю рівновагу та умиротворення. Ой, ця вишивка про таку насолоду, про насолоду морським горизонтом, насолоду красою, що поруч. Трошки такої ностальгії, мабуть, на морько хочеться. Ну ладно. Також після кожного вишитого Dimensions я кажу собі, ну, що більше <laughs> більше ніколи. Більше ніколи, тому що мене оці переходи, мене не так оцей бекстіч заморює, мене не так оці фризелочки, ні, мене заморюють оці переходи, оці бленди. Не знаю чому, я б оце вишивала там хрест, півхрест, хай він буде. Але оці 1, 2, 3, 4, 5, оці бленди, не знаю, мене чогось це трошки так вибиває із колії. І оце я собі кажу, що більше ніколи, але проходить там декілька днів, і я знову шукаю для себе надихаючі і захоплюючі дизайни від Dimensions. І що? І що? Отже, прикупила собі наступний дизайн. Це репліка від Dimensions, це Classic Design. Я його не буду розпаковувати, не хочу, тому що не знаю, коли його буду вишивати, хай поки полежить. Але з цим дизайном в мене вийшла дуже-дуже-дуже така цікава історія. І я на нього задивлялась, приглядалась дуже давно. І ось заходжу у бутік Аврора і бачу його, цей дизайн. Я спочатку так думаю, він чи не він, потім думаю, та ні, він. Ціна просто смішна. І я його купую. Ну, ось дивіться. Спочатку я оцей купила спочатку. Ну, ось дивіться, як зараз отак от дивитись на нього, можна сказати, що просто от, ну, один в один. Я приходжу додому, я, звісно, його все ж купила, приходжу додому, розпаковую вдома, і тут, і тут.
Надрукований сюжет на канві. Ну, надрукований, гаразд, думаю, тут щось тут повишиваю, тут там якісь ниточки є. Достаю ниточки і в мене просто трешняк. От скажу чесно, в мене трешняк, нитки — це треш. Краще б вони взагалі нічого сюди не клали, ніж оце поклали. Таке впечатлення, що це накручено просто з бобін, ну, з звичайних ниток для шиття, тонесенькі. Але я зрозумію, що це Китай, я розумію, що це ширпотреб, але нитки ці, ладно. І я оце довго-довго дивилась на оцю яскраву ниточку-ниточку салатово-зелену, і ну, я не знаю, де її тут вишивати, я просто не знаю, навіщо вони сюди її поклали. Оцю яскраво-зелену нитку, я тоді тут же дивилась, ну, не знаю. Ну, ладно, хай лежить. Звісно, я буду вишивати оце, не знаю, не лежить. Може колись дійде черга, що й оце вишию, подивлюсь. Подивлюсь, якось так. Так що ось я прикупила наступний Dimensions. Наступний Dimensions, але не Dimensions, но сюжет від Dimensions. Називається він Причал. Треба подивитися, як він у Dimensions називається. Якось так. А тепер трошки не про вишивальне. У минулому відео я показувала, що придбала на Тему дерев'яні намистинки, зроблені як обличчя з оченята і ротиком. І в мене виникла ідея. О, знову ідея, яка гарна. А чому би ні? Зробити лялечок. Треба втілювати цю ідею красу. І зараз я вставлю відео вам з цими лялечками, які я зробила, тому що вони вже відправились до дівчаток. Ось так. Зараз вам вставлю відео.
Всім привіт! Я сьогодні з помічником, поруч он зі мною. Сьогодні не хоче нікуди виходити, за мною хвостиком. Ну, думаю, ладно, лягла, лежить вона, хай лежить. Це Санюня, наша кішечка. Але я покажу вам зараз лялечок, яких я накрутила, зробила з ниточок, намистин, трошки там гачочком пов'язала. І з облич намистин Тему, на Тему, які я придбала. І цих лялечок я зробила на благодійний ярмарок. Відправлю вже от зараз зніму це відео і відправлю, сходу на пошту і відправлю дівчаткам, які проводять цей благодійний ярмарок. Кошти всі будуть зібрані на одну із бойових бригад Збройних сил України. Це я в дівчатках я впевнена на 100%, на мільйон відсотків. Дівчатка періодично проводять ці ярмарки, періодично проводять збори, постійно звітують з хлопцями.
Тобто ті кошти, які будуть виручені на цьому ярмарку, вони повністю підуть на збори для одної з бригад, бойових бригад Збройних сил України. Ну, а тепер до лялечок. І ще слава нашим героям, слава нашій Україні. А тепер до лялечок. Це ось такі ось лялечки, ось навіть оце. Оце мене, я спеціально посадила цю першу лялечку, це перша моя лялечка, і я її залишу собі, тому що я її зробила першу. Я це, як то кажуть, тренувалась. І ось цю лялечку я залишаю собі. Ось ця намистинка, а тут повністю ниточки. Це з гачочком я зв'язала це серденько. І ось такі ось тут в неї крильця є, волосячко. І воно буде намистинки тут ось такі, як корона, як прикраса така. І ось такі ось лялечки, вони як підвісочки такі будуть. Ось. Це я залишаю собі цю лялечку. А інші, зараз я зніму це відео і відправлю їх дівчаткам. Ось. Ось дивіться, вони всі зроблені з різних ниточок, обличчя в них однакові усі, але подивіться, які вони всі різні. Зараз ось так зроблю. Робляться вони не дуже складно, треба тільки так, ну, такий алгоритм для себе зробити, як робити, і що за чим крутити, як крутити. Спочатку, звісно, у мене так трошки, як то кажуть, там тренування була, тобто трошки такий в мене був, ну, повільно робила, а тоді вже як зрозуміла, що за чим іти, так заготовок наробила, накрутила і пов'язала. І ось такі ось лялечки-янголятка в мене вийшли. Вона така, як підвісочка. І ось такі відправлю дівчаткам на ярмарок. Всі красунечки. Тут приклеєно, тут також пришито і приклеєно, щоб воно трималось, нікуди ніде не дівалось. Ось так, ось такі в мене вийшли лялечки-янголятка.
Ось так. Дякую.
Так, знову всім привіт! І, як я казала у відео, ось цю лялечку, саму першу, яку я зробила, я залишила собі. Вона повністю з ниточок зроблена. Ось ця намистинка, яку я придбала на тему. Там було 10 намистинок, 9 я відправила, одну залишила собі лялечку. Так, зараз її посажу, щоб далі вам розповідати. Ось так, хай вона тут сидить. Робила я їх ось цих ниточок. Це щас, це Yarn Art Baby. Ось ці ниточки. Робляться лялечки, це не складно, тільки таке кохання та бажання. Також, ось ще намистинки такі ось сюди ось робила. І ось такі, це гачочком зв'язала такі серденька кожному у руцях, крильця, волосечка. Гарнюні, правда? Гарнюнька виходить. Так. Ось так. Знаєте, наше життя сповнено мріями, ідеями, задумами, намірами, планами, якимись там переконаннями. І ми їх притримуємось, йдучи вперед. І коли наші ідеї, наші задуми, наші плани ми втілюємо у життя, ми щасливі. Коли ми здійснюємо і реалізовуємо, виражаємо наші мрії, наші наміри у наше буття, ну, ми натхненні, ми сповнені віри і надії. І це залежить від нас самих, від кожного з нас. Так що мрійте, сповнюйте цей світ гарними ідеями і втілюйте їх у нашу буденність. Ми сильні і ми самі-самі-самі найкращі. І дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, коментуйте, ставте питання, на які я постараюсь відповісти. На все добре. Творіть, експериментуйте, створюйте красу, займайтесь улюбленою справою і, звісно, звісно, діліться цією красою там, де це можливо. І до нових зустрічей на моєму каналі Atelier Ialinki.